Всім привіт! І з вами Олена Мілько, і тема сьогоднішнього ефіру – це люди, які підтримують нас в біді, та ті, які можуть порадіти за нас в наших успіхах. В чому різниця, в чому важливість? Це така тема, вона сплила мене спонтанно, ефір він взагалі цей не запланований. Я зробила сторітелінг, розповідала про свою поїздку до рідного міста, до батьків. І я зустрічалася зі своїми подругами. І з новою мене дівчинкою було знайомство в цей раз. І дуже всі класні, такі унікальні люди. І ось роздуми над цим, спогади, як я поподорожувала, поспілкувалася з людьми, сподвигнули мене провести такий прямий ефір. Чому? Тому що нам дуже важливо насправді, щоб біля нас були люди, коли нам важко. Нам дуже важливо, щоб біля нас були люди і в щасливі моменти. Ніби здається, на перший погляд, це дуже просто, дуже легко, але не так все просто, на мій погляд. По моєму такому аналізу життєвому є певні нюанси. І я це все прожила на собі, тож ділюсь своїм таким особистим досвідом, плюс він підкріплений уже і клієнтським досвідом. І дуже важливо мати людей, які підтримують. Дуже важливо самому вміти підтримати людину саме в той момент життя, коли людина цього потребує, різні стресові ситуації, різні там негативні історії. Ну, до прикладу, що це може бути? Ну, навіть і зараз, коли війна. Ну, тут взагалі не будемо цю тему піднімати, якось полегше давайте візьмемо. Ну, до прикладу, втрата чогось. Це може бути і прям фізична втрата людини, а може бути втрата навіть і матеріальна, подеколи для людей ця втрата не менш важлива, ніж фізична. По-різному буває. А буває втрата дитини, це теж дуже величезна травма. Щось так, щось на втрати сьогодні йде енергія, такі якісь важкі теми. Суть в тому, що в цей момент ми потребуємо дійсно підтримки, потребуємо дійсно прийняття і розуміння, що нас приймають з нашим болем, що нас розуміють. Бо дуже легко бути вчителем, говорити як треба, але дуже важко бути учнем. І дуже класно, коли людина потребує підтримки, щоб ми вміли бути тут поряд, слухати, ставати на місце цієї людини і розуміти. І такий прояв, риса, вона необхідна кожному з нас. І по відношенню до нас, щоб люди так себе проявляли, і, відповідно, щоб ми могли так себе проявити по відношенню до людей, які нас оточують. Тому що, коли біля нас хтось є поряд, то наш біль, він розділяється. Нібито умовно нам здається, що він стає меншим. Звісно, що Ну, можливо, для когось це не геть так, в кожного різні канали сприйняття, канали проживання, і підтримка для кожного буде це різне. Але в цілому підтримка – це як таке джерело віри в себе. Бо коли тебе підтримують, коли твої емоції, переживання розділяють, тоді ти відчуваєш підтримку в цей момент. Ти розумієш, ага, по-перше, я важливий, тому що мені приділяють увагу. По-друге, мене розуміють. Значить, це має велику цінність. І я, і мої переживання їх не обесцінюють. От важливо, щоб наш співбесідник, як ми можемо розпізнати цих людей? Дуже важливо, що такий критерій, коли нас слухають, а не лише говорять. Бо коли людина лише говорить, вона не готова нас чути, і їй дійсно не цінно і не важливо те, що говоримо ми. А в момент цього переживання емоційного такого, нам необхідно, щоб нас почули. Кожному з нас, насправді, кожному з нас в глибині душі нам необхідно, щоб нас почули і прийняли з цією болю, яку ми переживаємо, і зрозуміли, чого нам так зараз. І це дуже важливий критерій розпізнавання ось таких людей, які дійсно підтримати готові. Не просто словом, а й ділом. Бо наступний критерій – це дійсно дії, а не слова. Можна сказати багато, але коли ці слова не співпадають з діями, то виникає такий дисонанс і недовіра до слів цієї людини. В цілому сприйняття цієї людини вже стає таке досить недовірливе і обережне, і ти не отримуєш підтримки тоді. А також, коли таке ще для мене такі три ключові критерії, два я вже назвала, ще третій – це коли тобі дійсно важко, біля тебе людина готова бути поряд. Не просто йде в свої справи, свої якісь там проекти, історії, івенти, прогулянки, те, що їй цікаво, хобі, а вона відкладає це все і готова побути з тобою поряд, поки тобі важко. Бо інколи не так обов'язково, щоб було про що проговорити з ким, а важливо, щоб було з ким і помовчати. Інколи в тишині навіть цей біль розділяється, переживання цього всього. І це нібито зрозуміло те, що я говорю. Про це вже багато де ви чули, я більше ніж впевнена, тим більше в наш такий період часу інформаційного буму. Але ось дуже важливо те, що є інша сторона медалі. Ми можемо бути підтримуючими по всім цим трьом критеріям, які я назвала, але чи такі ж ми підтримуючі і щиро радісні тоді, коли людина досягла певного успіху, і ми також за неї щиро радіємо, чи ні? Чи ми тільки видавлюємо себе посмішку, а насправді всередині там ми починаємо чи заздрити, або обесцінювати себе, порівнювати, ага, в мене цього немає, в мене так не вийшло, ага, значить тоді я якась не така, чи я якийсь не такий. І ось це ключовий момент насправді. Тому що підтримка, вона не тільки виражається тоді, коли людині боляче, Тоді, коли вона нібито умовно за нас слабша, бо вона, ну то щоб слабша, це не некоректно, якось я так сказала, не слабша, коли ми маємо як таку ключову роль в цій ситуації, в підтримці, такий як ми головний герой, такий магічна особистість, яка створює тут магію, підтримує, такий у нас альтруїзм. Насправді для мене це ще про те, коли ми можемо в моменти радощів дійсно щиро-щиро порадуватись за успіхи наших близьких, чи подруг, чи та подеколи буває, в сім'ях люди не вміють радуватися, до речі. Не тільки за подруг там, чи колег. Таке також трапляється, на жаль. Тож дуже важливо навчитись радуватись, радіти. А щоб радіти, необхідно позбавитись заздрощів. Тут треба розбиратись індивідуально, чому вони виникають, тому що заздрощі – це така дуже глибинна тема. І обезцінення. Коли в нас немає напрацьованої своєї самоцінності, ми тоді порівнюємо себе з усіма. Не з собою вчорашньою, а з усіма людьми, які поряд з нами. Особливо зараз Інстаграм, Фейсбук, там які ще у нас соцмережі є, де скрізь фоточки, висновки року зараз лунають. І те, і те, і те всі молодці зробили, і все. А людина деяка може бути в такій безціненні бути, читаючи це все, ще більше себе обезцінювати і відчувати себе якоюсь нікчемною. А може бути заздрість. Або обезцінення чиїхось успіхів, це також буває. І ось я хочу сьогодні акцентувати увагу на те, що саме радіти успіхам наших близьких чи рідних, радіти успіхам наших близьких чи колег, чи рідних, чи в сім'ї навіть, якщо цього немає, ми можемо тоді, коли у нас є така емоційна зрілість. Звісно, що це робота над собою кожного дня, по маленьким крокам. Але саме тільки тоді, коли ми досягнули цієї зрілості, ну якби це так дуже голосно сказано, прям зрілість це також вона потрішечку викарбовується, як діамант, да, його створюють таким гарним. Ось так і емоційна зрілість, вона також створюється, вона також на різних рівнях пізнання себе, і світу, і проявлення, саморозвитку, вона буде різна. Але все ж таки дуже добре, коли вона хоч на якомусь рівні вже є, бо тоді, саме тоді ми можемо щиро порадіти за інших людей, без заздрощів, без обезцінення себе. Бо коли ми емоційно зрілі, хоч трішечки в якійсь там мірі, там, ну, умовно скажемо, від 1 до 10, якщо брати там на трієчку ми зрілі, то ми вже не будемо обесцінювати себе, ми вже будемо відчувати свою цінність як особистості, ми вже будемо бачити те, що нам вдалося за цей рік, якщо брати умовно, чи за цей місяць, що змінилося.
І порівнювати себе з собою, а не з нашими подругами чи колегами, чи тими людьми, яких ми бачимо в соцмережах, які мають реально такі успіхи зовнішні, які дійсно видно, можна якось поміряти. Бо ми ж не міряємо, скільки разів ми плакали, чи розчаровувались, чи нас щось не вдавалось, хотілося здатись, нічого не робити. Ну як це поміряєш за рік? Ти це не поміряєш. Але це також частинка нашої історії. Це також частинка нашої навіть і самоцінності, тому що попри ці всі негаразди, попри ось такі моменти зниження енергії, ми вставали і йшли далі. Ми знаходили інструменти і ресурси, які допоможуть особисто нам, особисто мені. Справлялися з цим станом, не переносили ці емоції, негативні вібрації на всіх членів родини, а йшла і творила свій день, своє життя, своє майбутнє. І це насправді просто надзвичайно важливі речі, на мій погляд, бо тільки з таких вібрацій, тільки з таких бачень, з таких усвідомлень відбувається, формується емоційна зрілість. Тож важливо її в собі виховувати. І тоді ми стаємо тою людиною, яка вміє підтримати нашу подругу, умовно візьмемо подругу, коли в неї успіхи, і не заздримо, і не принижуємо себе, що вона молодець, в неї вийшла, а я тут така якась нікчемна. Та ні, не так не буває. Кожна людина по своїй природі, вона прекрасна. Кожна. В кожній є безліч талантів. Я коли це усвідомила, я так почала багато в людях бачити талантів, багато їхніх таких сильних сторін. Просто я надихаюсь. Навіть зараз я була в Кропивницькому і познайомилася з жіночкою Наталею, яка насправді вчитель бандури. А в мене ж донька грає на бандурі. І це була наскільки така унікальна подорож світ музики, поспілкуватися з нею про бандуру, про різні важливі моменти, які з сторони як вчитель вона розповідає, про поставу, про руки, про плектори, про що ми тільки не говорили насправді. І це не так круто, що людина має такий прекрасний талант. І це ж тільки вершинка айсбергу, тому що у нас була арома зустріч, ми в цілому більше про це спілкувалися. Тому я впевнена, що в ній ще більше талантів, ніж я змогла побачити в цю першу зустріч. І так в кожній людині, в кожній. Хтось, моя подруга Таня, наприклад, вона неперевершений лікар-кардіолог, яка просто не просто лікар, а це лікар від Бога, який з душою творить, просто створює свою справу. І це дуже важливо, це надто важливо, особливо в лікарні. Це скрізь має бути, але в лікарні це особливе таке місце, де необхідно з душою підходити до кожного пацієнта.
І в кожній людині є свої таланти, в кожній. І я закликаю всіх не порівнювати себе з кимось, порівнювати себе з собою, тому що в кожному із вас є свій особливий талант. І ось коли ви побачите свої таланти в собі, свої хоч малесенькі перемоги над собою самою, що вдалося, ось тоді ваша емоційна зрілість просто в ній відбудеться квантовий скачок. І тоді ми будемо тими людьми, які дійсно можуть радіти щиро за успіхи наших рідних чи близьких, чи подруг. І саме тоді ми усвідомлюємо ще більше своїх сильних сторін. І саме тоді ми відчуваємо щастя і гармонію. От просто неймовірно важливо вміти радіти за інших. Бо це якраз і момент того, що ми вчимося відчувати радість. Не таку зверхню, що я ось молодець, мене щось там вдалося, да, якийсь там певний план, і я тут така сама крута. Ні. Це трішечки не та енергія, це трішечки не той успіх і не той результат, насправді, який дійсно нас робить щасливішими. А ось позиція з того, що хтось зміг зробити, і я зможу. Позиція того, що моя подруга така класна, на такі сильні сторони, і ми тоді ж бачимо і свої сильні сторони. Ось це квантовий скачок. Ось це дійсно енергія, яка є рушійною силою. І до вдячності. Тоді легко дякувати. Бо коли в нас є заздрощі, емоційна незрілість, дякувати дуже важко. Да, ми говоримо ніби дякую, ми можемо писати щоденники вдячності тисячу разів, але всередині пусто. Енергії вдячності не відбувається. Вона просто в такій кімнатці, десь там зачиненій, в нашій підсвідомості сидить. А для того, щоб її відчинити і відчути дійсно цю енергію наповнення, енергію такого ізобілія, необхідно навчитись бачити таланти інших людей, радіти за них щиро. Тоді ми відкриємо в собі цю енергію, цю життєву енергію, необхідну енергію кожній з нас. І я закликаю починати. Вже сьогодні, вже зараз, по маленькому кроку, але вже сьогодні, не відкладаючи на завтра. І вже навіть за місяць ви побачите, скільки неймовірних подій відбудеться в вашому житті. Так, це не обов'язково може бути щось, якийсь там, я не знаю, проект запущений на 1+1. <laughs> Не обов'язково. В кожного своя точка А, і в кожного проявлення буде по-різному. І не обов'язково, щоб це було прямо ось так Зовнішнє проявлення. Якщо воно навіть і внутрішнє, от, на мій погляд, найважливіші трансформації, найважливіші успіхи відбуваються в сім'ї. Якщо в вашій сім'ї є ці успіхи, є зростання в ній, о, ви на правильному шляху. Для мене це просто найважливіший орієнтир. Бо коли в сім'ї нема зростання, то зовнішні успіхи, вони нестабільні, вони, ну, такі фальшиві нібито, я б сказала так. Бо це виходить тоді гарна етикетка, а всередині несмачна цукерка, яку не хочеться їсти. А ми ж зовнішнє перебуваємо тимчасово. Основне наше життя відбувається за кадром, те, чого ми не показуємо в соцмережах. І дуже важливо, щоб успіх був ось у цьому житті за кадром. Не для того, щоб комусь показати, я ось молодець тут зробила, подивіться, а для того, щоб собі показати, насолоджуватись життям, відчувати щастя, радість, вдячність за кожну дрібничку своєму партнеру, своїм дітям, вміти дякувати, щиро відчуваючи цю енергію вдячності. Бо подеколи ми просто не помічаємо, скільки прекрасного нас оточує. Навіть в сім'ї, коли ми живемо, є такі дрібнички, на які ми не звертаємо увагу, але ми до них дуже звикаємо. Ось розповім про себе. Коли я поїхала 3 чи 4 роки назад на ретрит, це перший раз я поїхала прям, от я сама поїхала без доньки, без сім'ї, без нікого, кудись я виїхала. І я вранці збираюся йти на нашу програму і усвідомлюю, що в мене брудні кросівки. І в мене таке хвилинка недорозуміння, в смислі, чому це вони брудні? Тому що зазвичай взуття в мене чистить чоловік всім. Я тільки приходжу, взуваю чисте взуття. І наскільки ти до цього звикаєш, що ти навіть не помічаєш таких дрібниць. Але ця дрібниця інколи вартує часу, що ти можеш кудись спізнитися і так далі. От тоді на ретриті я це просто проаналізувала, ще раз усвідомила. Я зателефонувала чоловіку і дякувала за те, що він цей обов'язок несе на собі. І я можу кожного разу одіти начищене взуття, чистеньке, гарненьке, і не думати про те, що його треба чистити. І таких деталей і таких дрібниць дуже багато в нашому житті. Дуже багато. Лише варто є про це подумати і їх помітити. І дякувати за це. От дійсно наповнитись вдячністю, тому що без вдячності до наших близьких, ну, не буде зростання. Коли ми дякуємо, ну, тільки щиро дякуємо, відчуваючи цю необхідність цієї турботи по відношенню до вас, наприклад, як в моєму випадку було з взуттям від чоловіка. І коли ми щиро-щиро, відчуваючи цю енергію вдячності всередині себе, в своєму серці, дякуємо, повірте, людина для вас гори буде звертати. Тому що вдячність, вона ж ще більше, ви не просите, щоб вам почистили, ви просто дякуєте. І чоловіку буде наскільки приємно, що він буде готовий вам 3 рази в день їх чистити, то черевики, щоб ви його ще раз подякували, сказали, який він супергерой в вашому житті.
Тому це дуже важливі речі, хоча нібито здається такі банальні, зрозумілі всім, всі про це знають. Але частенько буває, що в рутині ми забуваємо і не використовуємо. Ось це така тема дуже важлива. Тож я бажаю всім усвідомлювати свої сильні сторони та сторони рідних, близьких, оточуючих вас людей, друзів. Порівнювати себе з собою вчорашньою. Бути людиною, яка вміє підтримати і в горі, і в радості. Як би це банально не звучало. Але це так, тому що важливо вміти підтримувати в радості. Бо коли ми щиро радіємо за людину, ми її благословляємо на ще більший розвиток, на ще більші успіхи. І цим самим ми ж самі наповнюємо цією енергією успіху, радості, щастя, любові, всього, що забажаєте. Тільки так відбувається енергообмін на високих вібраціях, який дійсно веде нас до успіхів, навіть самих маленьких, але таких важливих кожному з нас. Дякую всім за увагу. Рада була з вами поділитися своїми роздумами на тему, які люди трапляються в нашому житті. І важливо ще усвідомити, яка я людина. Чи дійсно я підтримую і в радості, і в горі, чи тільки, можливо, в горі? Чи я дійсно радію за людей, які поруч зі мною? Тож бажаю подумати над цими питаннями і зробити свій вибір в сторону підтримки і в горі, і в радості, яка б вам принесла максимум користі та вашим близьким. Дякую всім за увагу. З вами була Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог, коуч по радикальному прощенню. До наступних зустрічей!